Вибухотехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій знешкоджують касетні елементи ракети, якими нині всіяні поля поблизу Запоріжжя. За рік активних бойових дій таких подарунків від окупантів тут накопичилося дуже багато.
Небезпека така ж є. Ми співпрацюємо з нашими хлопцями Д С Н С, служби, які оперативно приїжджають і устраняють дані взривоопасні предмети на полях.
Віталій, директор аграрного підприємства, показує засоби безпеки трактористів. Каже, каска та бронежилет нині вкрай необхідні для роботи в полі.
Трактористи в бронежилетах, в касках так і працюють. За рік війни вже привикли, вже трошки хлопці зорієнтувалися, так що все нормально, працюємо.
Значна частина Запорізької області тимчасово окупована. Чи розпочнеться там посівна кампанія, наразі невідомо. На територіях, які розташовані поблизу лінії фронту, нині можна обробляти не більше сімдесяти відсотків угідь.
Територія громади чотири-п'ять кілометрів до лінії розмежування. Там поля, вони не обробляються, тому що це сіра зона. Вона замінована як від прильотів, так і мінування проводилося. В основному утримується від обробітку землі.
Попри небезпеку, фермери готові сіяти. Головною проблемою вважають надто низьку ціну на продукцію при високій вартості пального та добрив. Крім того, фермери бідкаються, що банки не хочуть кредитувати агробізнес, що працює на прифронтових територіях.
Для банка, ну, те, що у нас постійні прильоти, те, що лінія фронту досить рядом, я так розумію, що це є суттєвим фактором для кредитування і всього іншого.
Аграрії кажуть, про прибутки мова не йде. Щоб утримати господарство на плаву, треба щонайменше повернути вкладені ресурси.
У дві тисячі двадцять другому році дуже маленькі були ціни на сільхозпродукцію, як на пшеницю, так і на соняшник. І нам тяжко було переходити на цей рік, якби добрива дуже піднялися в ціні, дизельне паливо в два рази піднялося, добрива в три рази піднялися. І ми, якби наша економіка, ну, не зовсім якби виглядає в мінусах, дуже великих мінусах, скажу чесно.
Втім, попри складнощі, аграрії прогнозують показники врожаю дві тисячі двадцять третього не менш, ніж торік. Кажуть, головне, щоб працювали українські порти та був ринок збуту. Поки що сіють ячмінь та сочевицю. Активна фаза посівної кампанії у Запорізькому регіоні має розпочатися за тиждень. На той час синоптики прогнозують покращення погодних умов, коли на поля можна буде вивезти усю необхідну техніку. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.